Вечір на Авторадіо з Артемом Яковцем та Олександром Поповим. Вечір.
Ну що, продовжуємо наш вечірній ефір. вісімнадцята нуль чотири середа. Це означає, що Олександр Сукманський, головний редактор XSPORT, вже в студії Авторадіо, і будемо говорити про спорт. Саша, привіт тобі.
Усім добрий вечір.
З кожним разом Артем все більше і більше за- заспівує.
Все головніше, все
Головний!
Головний!
головніше стає.
<laughs> Щоб не забували, знаєш, це ж теж важливий момент. Добре, давайте говорити про золотий м'яч. От ми вже дізналися, що Родрі, іспанець таки, отримав цю нагороду. І вчора ми, до речі, розбиралися з Сашою, чому так сталося.
Ми прям сперечалися, ну, за які, чим треба відзначитися, що впливає на оцей золотий м'яч, чому всі, за скільки, ну, не знаю, за два тижні вже всі почали говорити, що отримує Вінісіус, що тут без варіантів, той, той, той навіть вже вечірку, як кажуть, організував, там до ранку гуляв, сказав, я всім Ролекс куплю, а зраночку смс-ка прийшла, вибач, не ти.
І вже Родрі з цим змирився, да.
Ну, голосують же журналісти, за, складають цей рейтинг, так?
Так.
Е, там, з купи країн складають цю свою тридцятку, надсилають, Франс Футбол рахує, і е, людина отримує свою нагороду. Родрі е, виграв А П Л, зробив це в четверте поспіль. Родрі виграв чемпіонат Європи і став, е, якось так всі забули, найкращий гравець Євро дві тисячі двадцять чотири Родрі.
Угу.
Як на мене, я дуже рідко раніше погоджувався, і мені не подобалась оця вся нагорода, пафосність золотого м'яча, тому що ну, все було зрозуміло, хто там голи набиває, Месі, Роналду, той і виграє.
Угу.
Центральний півзахисник, ключова команда, фігура будь-якої, обох своїх команд, людина, яка там в нього були, була колись новина, фантастичні взагалі показники, коли він там грав, там декілька разів програвала команда його, так, Манчестер Сіті.
Не програвала команда. А, да. Угу.
Е, я з цим голосуванням погоджуюсь. Зрозуміло, що не вийшло так яскраво і шиково. Зрозуміло, що ми всі чекали, що Вінісіус виграє, тому що він яскравий. Але я думаю, що з Реалом зіграло злий жарт, що дуже багато його гравців в номінаціях. І, ну, реально, за перші полу-, там, півроку Беллінгем точно багато симпатій відтягнув, так, голосів.
Угу.
І тут усе природньо. Хоча існувала версія, існує про те, що покарали Переса і Реал за Суперлігу, за те, що вони там хотіли влаштувати. Але як ти покараєш, коли голосують? А я так розумію, там в Європі не вміють підтасовувати.
А, до речі, чекай, а хтось з України голосує, віддає свій голос?
Так, у нас є...
А ти знаєш, хто був цього року?
Е, у нас дівчинка з Суспільного, боюсь в прізвищі помилитися, вона за е, жіночий золотий м'яч і Линник, відомий журналіст у нас, він УЄФА сайт там вів, він за чоловіч.
Ага. Ага, ага. А чоловічий? Ага.
Тобто от є по кожній лінії є журналіст, який голосує, з ким контактують.
Ну і давай ще про українців в цих топах, тому що і Лунін, і Довбик, вони таки були в списку. Один в топ тридцять на тридцятому місці.
двадцять дев'яте.
двадцять дев'яте місце із Хумельсом поділили.
А два, а, на секунду.
Ну, я так розумію, що, е, ну, мабуть, такий збіг. Спочатку я подумав, ну так вічливо, щоб ніхто не був останнім, але якщо голосування, то як ти можеш це зробити?
А, ну.
двадцять дев'яте місце, тобто наш футболіст у топ тридцять, у топ двадцять дев'ять в світі. Це дуже круто. Я думаю, що це, ну, просто класно.
Браво.
Е, наш голкіпер в топ три. Лунін був, е, за підсумком голосування, е, став третім. Людина, яка виходить з лави, яка не є основною, є третім воротарем світу.
Угу.
Так, можливо, можна щось сказати, ну, бо тому що Реал, тому що там виграв трофеї, але це дуже-дуже добре для нас в той час, в який ми зараз живемо, і говорячи про той стан футболу, який у нас зараз є, це те, від чого могла б наша асоціація, там, клуби, ліга відштовхнутися, якісь там, ну, зробити, е, не знаю, піар, медіа-акції.
Угу.
Це дуже добре.
Угу. Ну да, і зараз молодь, люди там, які починають тільки свій шлях в футболі, вони дивляться
Вони ж на це все
Угу.
на це, да.
дивляться, і вони ось це сприймають. Ми є на мапі футбольного, футбольного світу.
Приємно, приємно.
Клас.
Добре, давайте про золотий м'яч поговорили. Зараз послухаємо Альона Альону з піснею «А що буде?». Після цього буде ще корисна інформація і повернемося, будемо говорити далі про футбол.
Вечір. Вечір. На Авторадіо. Вечір на Авторадіо з Артемом Яковцем та Олександром Поповим. Вечір.
Продовжуємо говорити про спорт в студії Авторадіо. Олександр Сукманський, головний редактор «XSPORT», разом з нами. В минулому виході поговорили про золотий м'яч, а зараз давайте поговоримо про наш рідненький український футбол. Значить, просто зараз триває Кубок України і відбуваються матчі, але давай коротко про ті, які вже, власне, відбулися. Пробій Буковина нуль один. Тут, напевно, мало хто з нас що може сказати. Юкса Олександрія один чотири, тут теж без особливої інтриги. Ворскла Динамо, от буквально щойно завершився матч один два на користь киян.
В додатковий час, в додатковий час «Динамо» дотиснуло свого суперника.
Да.
Склад Олександр Шовковський поставив на бій із командою, куди повернувся Юрій Максимов. Дві такі динамівські легенди протистояли. Один одному грали, я думаю, всі пам'ятають, як вони разом в Лізі чемпіонів. І не основний склад «Динамо» дотиснув, Ворсклу пройшов далі. Полісся Кривбас переграло, теж два один, але в основний час. Вольова перемога, тому що Кривбас першим забив.
Угу.
І напередодні ж львівське дербі відкривало одну восьму, Рух взяв реванш за чемпіонат у Карпат і виграв один нуль.
А, до речі, як тобі оце львівське класичне зараз вже? Воно, мені здається, емоційно, ну, навіть не поступається Шахтар Динамо.
Ну, мені всі завжди принципові протистояння подобаються, і Дуже добре, коли... Ну, взагалі дуже добре, коли щось відбувається цікаве і комусь принципово перемогти, так? Тому що, ну, у нас зараз багато великих міст залишилось без представників в еліті футболу. Ну, там Харків, так? Колись від Харкова дві команди було, зараз жодної немає в еліті.
Угу.
У, на Львів, Дніпро,
Дніпро.
Угу.
на Львів перенісся цей акцент. Ну, добре, що вони хочуть довести один одному, що вони в цьому місці краще, але, ну, там, зрозуміло, в когось є ось ця історичність, так? Карпати, хтось бере тим, що він зараз сильніший і краще працює. Ну, нормально, дуже явище, дуже хороше.
Ага.
Так, і поки ми з вами тут говоримо, цей тур Кубка України, він продовжується, і зараз же паралельно грає Верес Оболонь, там нуль нуль, Вікторія Л Н З Черкаси, і там вже один нуль. Я дивлюсь, що забили вже на третій хвилині, Вікторія включилася, Книж забив на третій хвилині, і Шахтар Зоря тут поки що нуль нуль. І от цікаво, як вони зіграють.
Шахтар Зоря, ну, я думаю, Шахтар виграє.
Виграє, так?
Треба глянути, що там зі складом. Ну, ніби...
Ну, я дивився там той склад. Ну, дивись, тобто це дубльований склад, тобто...
Ну, є, є, є люди, яким дають пограти, тому що вони не грали, так? І Азарові, і Франіч бачимо. Ну,
І навіть Траоре, мені здавалося, що в матчі Динамо-Шахтар він не вийшов, він десь зас...
мені, мені знаєш, <laughs> за, зараз цей склад Шахтаря, так ніби ми повернулися в колишні часи, коли дуже мало українців у Шахтаря.
засипав на тому полі. А, ну да.
<laughs>
<laughs> Педріньо, Марлону, Гев... Кевін, Траоре, да, диви. Всі, навіть в обороні, те, чого раніше не було, там Вінісіус і Франіч. Подивимось, на що здатен Шахтар в такому складі.
Ну, сім з половиною аналітики дають букмекерські на Зорю.
Ага, на Зорю. Ну, ну слухай, не так і багато, це не двадцять один якихось там нереальних.
Ну дивись, Ворскла, Ворскла Динамо теж думали, що Динамо одразу виграє, а вони потрималися, вони е,
А не знали, яку заявку дасть, знаєш, який склад. А Олександр Шовковський, схоже, взяв за моду. Робимо робим дубль, там, чи не основний.
відтягувати. Але Ворскла перша забила, що теж круто.
Так. Ну, я думаю, там трішечки десь всередині щось <laughs> здригнулося у Олександра.
Але мені здається, що вже і Динамо, і Шахтар, вони вже думають матчами Ліги Чемпіонів, Ліги Європи. Тому що давайте дивитися, вже шостого листопада Шахтар має зіграти з Young Boys. І це вже хлопці, це вже матчі, в яких треба набирати очки. То добре.
А до цього не
До...
А ці
треба було.
Ні, ну там, знаєш, Арсенал.
розігрівочні були?
Ну, програли і, і окей, добре, зрозуміли Арсенал.
Ой.
Потім Аталанта, ну теж італійська машина від оборони добре зіграли. Болонья набрали одне очко, окей. Ну, раніше можна було зрозуміти, а тепер Young Boys, і це, напевно, то, ті матчі, де треба три очки.
А, а ти бачив, яка заруба зараз була між Срною і Динамо? І прес-службою?
Там, де він сказав, да, я бачив коментар.
Так, що ми набрали одне очко в Лізі Чемпіонів, а Динамо не набрало жодного в Лізі Європи. І Я, я не зрозумів, у нас що, новий виток протистояння, вже ми, війна закінчилася, ось ці всі розмови про е, дружні стосунки закінчилися, чи що?
Ну, бачиш, до того, до того щось йде, вже, вже
Угу.
Чи це відголоски дербі?
починаються підігрів. Я думаю, що відголоски дербі, тому що Шахтар зараз має мінус шість, і далі ти ж розумієш, що треба якось е, уже
Ну, треба тиснути вже. А це ж у Мірчі Луческу так було, коли він був в Шахтарі, так? Він завжди любив так трішечки потиснути, викликати цей емоційний спалах, знайти винних, назвати хто кращих. Ну, можливо, це і правильно. Ну, з іншого боку, цікаво, коли так є, так? Якісь ці...
трохи емоцій в українському футболі.
Угу, угу.
Та воно цікаво, бо коли немає якоїсь такої феноменальної швидкої гри, то хоча б якось.
Коли немає емоцій в Єврокубках, <laughs> то хоча
Да.
Слухай, ну ти, ти згадав Шахтара, а у Динамо теж.
б порахувати.
У них, правда, наступна гра буде з Інгульцем в прем'єр-лізі, а от далі Ференцвареш, потім вже Полісся і Чорноморець, і знову Ліга Європи, Вікторія Пльзень.
До речі, я пам'ятаю, як Вікторія зупинила в тій ж Лізі Європи нуль два, а, ні, ні, <laughs> Шахтар, Шахтар зупинили.
Вікторія Пльзень. Антоніно, Ігоря. Кого? <laughs>
Я пам'ятаю, дивився, злий був.
Ну, в цьому сезоні вони Кривбас вибили.
От. В цьому сезоні Кривбас, ну якось е, така незручна команда для українських клубів, але знову ж таки, Динамо мусить набирати три очки в цьому матчі. Якщо не набирати тут, то де далі? Де? Ну з ким далі набирати ці очки?
Ну, з Ференцварошем спочатку, ти маєш.
Ну, з Ференцварошем, та. Так що
Ну, може, там Сергій Ребров розкаже, він їх тренував, може, щось там Шовковському розкаже.
секретна інформація. Секретна інформація. Ну добре, про українські команди.
Згадаємо ще, вибачте, згадаємо, як з ким Кубок Кубків виграли в сімдесят п'ятому, там теж Ференцварош був.
Давай. <laughs> Починається. <laughs> Так, ну добре, поки ми не пішли туди до тисяча дев'ятсот сорокових, зараз йдемо на невелику рекламну паузу і зовсім скоро повернемося.
Вечір. Вечір. На Авторадіо. Вечір на Авторадіо. З Артемом Яковцем та Олександром Поповим. Вечір.
Так, друзі, ви слухаєте шоу «Вечір», і ми тут не самі, як говорить Артем, головний редактор «XSPORT», Олександр Сукманський з нами, Сань, ще раз.
Абсолютно правильно.
Ви мене як... Добрий вечір всім ще раз, ви мене вже як на боксі представляєте.
Так ми тебе ще шоуменом не називали.
Ми готуємо, готуємо тебе до цього.
Тут, <laughs> тут же.
Так, ми поговорили вже і про золотий м'яч, і про е, внутрішні, так би мовити, чемпіонати чи Кубок України. Але попереду нас що? Нас чекає дуже важливі події не тільки в футболі. В футболі, зрозуміло, Грузія, Україна шістнадцятого, от уже зовсім скоро, листопада грають. Потім з Албанією так само збірна України буде, буде грати дев'ятнадцятого. Але потім, двадцять першого, і от ці, цю подію чекає, мені здається, весь не просто боксерський світ, а в принципі світ, тому що другий матч, матч-реванш Олександра Усика проти Тайсона Ф'юрі. І ми вже спостерігали за першим, так би мовити, як це називають, face-to-face, eyes-to-eyes, чи як це називається взагалі в цей момент, коли вони дивляться.
Угу.
Stare down, по-моєму, це називається.
Це
Так, коли, ну,
Oh my!
стендаун.
да, eyes to eyes, так, погляди. Перша прес-конференція відбулася перед е, е, повторним поєдинком Усика і Ф'юрі.
Так.
Е, глобальна подія, е, в якій буде українець, подія, яку всі чекають. Так, цього тижня трішечки у нас таке затишшя в спорті, тому, звичайно, всі говорять про Усика і Ф'юрі, хоча їм ще до виходу в ринг далекувато. Як на мене, достатньо такі лайтові коментарі, поводилися трішечки не так, особливо Тайсон Ф'юрі, не так визиваючи, як зазвичай, що...
Так, а ти бачив, що він потім сказав? Він записав потім, за кілька днів, записав відос, в якому сказав, що я програв минулий поєдинок через те, що я був дуже розслаблений, я жартував, я кайфував, да, типу,
А він кожен раз так говорить. <laughs>
Ні, ну колись там було, розумієш, там якісь образи були, trash talk такий дев'ятиповерховий, а тут уже ніби як сім'ями е, дружать.
ну що це? Ага.
Ми пам'ятаємо, що цей поєдинок не буде за звання абсолютного чемпіона світу, тому що вже е, так, поясу ай бі еф не буде.
В Дюбуа один.
Але, звичайно, для публіки це дуже цікава штука. Я думаю, навіть якби ніяких титулів не було, все одно всі чекали цей поєдинок. Е, Олександр дуже спокійний, Олександр дуже впевнений, це подобається. Я поки що не знаю, я не сформував свої думки про те, як все має закінчитися, але якщо щось...
Стопе, чекай, ти зараз хочеш сказати, в тебе є сумнів, що Саня може програти?
Ну, мені здається, що якщо все ж таки Тайсон Ф'юрі принциповий такий от спортсмен, і щось в ньому спортивне все ж таки є, а не тільки ось це циганське королівство і шоу, ну, для нього має бути справою честі дати такий от бій, і щоб все ж таки виграти.
Слухайте, а я хочу, знаєте, на чому зауважити? Мені здається, трошки несправедливо е, ховається за головною, звичайно, подією в Ріаді Усік Ф'юрі. Там же буде ще Сергій Богачук. І це теж наш чемпіон, український чемпіон. Він буде битися проти Мадрімова Ізраїля. І це надзвичайно важлива теж подія. Я розумію, що у нас були інші боксери, і ми зараз орієнтуємося, але треба не забувати і про спортсменів, які, можливо, після Усика, який піде на пенсію скоро, я, мені здається, будуть відстоювати Україну на міжнародних турнірах.
Коротше, хлопці, чекаємо двадцять першого грудня, і вечір, ніч буде точно хороша в нас з вами. Олександр Сукманський, головний редактор «XSPORT», був сьогодні разом з нами. Саш, дякуємо тобі.
Дякую за увагу усім, до побачення.
Вечір. Вечір. На Авторадіо.